Останнім часом П К геймінг оговтався від майнінгу, розправив плечі, і ціни на відеокарти повернулись до адекватного рівня. Три роки тому за ціною усієї сьогоднішньої збірки ви могли взяти лише відеокарту.
А тепер ми зібрали цілий П К за сімдесят к. Давайте подивимось, що у нас вийшло і на що він здатен. До речі, цей П К ми зараз розігруємо. Про умови розповім трошки пізніше, тому не перемикайтесь, поставте вподобайку під цим відео та підпишіться на канал. Поїхали! В якості каменю ми обрали народний ігровий Intel Core ай п'ять тринадцять чотириста F,
що має шість потужних ядер архітектури Raptor Lake, кожне з яких ділиться на два віртуальні потоки Hyper-Threading, а також чотири додаткові енергоощадні ядра Gracemont, які відповідають за невибагливі фонові процеси, наприклад, антивірус, музичний плеєр і месенджери. Разом отримаємо шістнадцять потоків, що більше ніж у попередника дванадцять чотириста F і конкуруючого Ryzen сім шістсот.
Материнську плату, як і більшість компонентів для нашої збірки, люб'язно надала компанія ASUS. В цій збірці ми встановили ASUS Prime B сімсот шістдесят M A з підтримкою Wi-Fi.
Вона має потужну тринадцятифазну підсистему живлення V R M, радіатор для S S D, армований слот для відеокарти і модуль Wi-Fi стандарту A X із зовнішньою антеною. Також є A R G B конектор, який потрібен для підсвічування водянки. В режимі авторозгону Turbo Boost до чотири і шість гігагерц процесор виділяє майже сто п'ятдесят ват тепла, тому маленьким боксовим кулером точно не обійтися.
Вам потрібна буде потужна повітряна башта, а ще краще система рідинного охолодження. Ми обрали ASUS R O G Strix L C двісті сорок.
Вона двосекційна, біленька, як і майже усі компоненти в нашій збірці П К, і з R G B підсвічуванням, яке синхронізується з технологією ASUS Aura. Підтримує водянка усі актуальні процесорні сокети, в тому числі A M D A M п'ять і Intel L G A тисяча сімсот.
Слотів на материнській платі чотири, проте ми обмежилися двома модулями, які нам надав наш партнер – компанія Kingston.
Це парний комплект Kingston Fury Beast D D R п'ять загальним обсягом тридцять два гігабайти. Працює на частоті п'ять тисяч шістсот мегагерц. Увімкнути цю частоту можна буквально однією кнопкою X M P в меню BIOS. Чипсет B сімсот шістдесят вміє розганяти пам'ять вручну до шести тисяч мегагерц і навіть вище. А білосніжні металеві радіатори пам'яті дозволяють не хвилюватися про перегрівання під час оверклокінгу. Твердотільний накопичувач Kingston N V два обсягом один терабайт є одним із найдоступніших серед моделей P C I Express чотири нуль.
Це робить його сумісним не лише з П К та ноутбуками, але й з ігровою консоллю PlayStation п'ять.
Швидкість тут не рекордна, але все ж таки солідна. S S D помірно нагрівається і навіть при активному навантаженні не тротлить. Текстоліт тут не білий, а синій, проте в нашій збірці він все одно буде захований під радіатором материнської плати.
GeForce R T X сорок сімдесят наразі є, мабуть, найвигіднішою карткою із усієї чотиритисячної серії Nvidia. Вона значно швидша за сорок шістдесят Ti, проте суттєво дешевша за сорок сімдесят Ti.
Відеопам'яті дванадцять гігабайт достатньо для будь-якої гри у нативній роздільній здатності два ка або ж навіть чотири ка з апскейлінгом D L S S. До речі, тут вже третя версія D L S S з генеруванням проміжних кадрів, що підвищує F P S в середньому на шістдесят відсотків.
Тож, друже, щоб виграти цей потужний ігровий П К, або ж смартфон Samsung Galaxy Flip чотири, або ж планшет Oppo Pad Air, або ж один з двадцяти п'яти крутих подарунків, тобі потрібно лише зробити покупку на суму від дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень в ка те ес з одинадцятого по тридцять перше серпня, і ти автоматично стаєш учасником розіграшу.
Система охолодження відеокарти ASUS Dual White має не лише білий кожух і вентилятори, а ще й білий бекплейт, який додає конструкції жорсткості та елегантності. Конектор живлення у відеокарти не рідкісний шістнадцятипіновий, а класичний восьмипіновий, який є у більшості блоків живлення.
Ми обрали модульний ASUS R O G Strix вісімсот п'ятдесят G, також біленький, із сертифікатом енергоефективності вісімдесят плюс Gold та гарантією десять років.
Вентилятор блока живлення має надійний подвійний підшипник, а дроти легко знімаються, щоб залишити лише потрібні для конкретної конфігурації П К. Це сприяє охайному кабель-менеджменту, тим більше, що корпус у нас дуже компактний, це ASUS Prime A P двісті один, що має одну скляну панель та три сітчасті для максимальної вентиляції. Блок живлення розташований не класично знизу корпусу, а спереду, за рахунок чого і вдалося зменшити габарити корпусу. На задній кришці буде перестановлено один кулер, що видуває повітря з корпусу.
Якщо раптом тобі не підійшов цей конфіг, ти хотів би додати оперативку чи замінити якийсь компонент, або ж ти взагалі вважаєш, що ця збірка тобі не підходить і ти хотів би зібрати П К з нуля, у цьому тобі допоможе наш конфігуратор П К. Це як Лего, проте для дорослих.
У конфігураторі ка те ес ви можете одразу визначити енергоспоживання та підібрати необхідний блок живлення. Звісно, конфігуратор сповістить, якщо потужність блоку живлення буде меншою, ніж енергоспоживання. Безумовно, тут можна обрати материнську плату під процесор та навпаки процесор під сокет на материнській платі. Якщо раптом ви оберете хибну кількість компонентів, наприклад, аж вісім планок оперативки, конфігуратор повідомляє про помилку та вказує причину несумісності. Окрім основних компонентів, можна додати монітор, клавіатуру та мишку, навушники, мікрофон, килимок та інші аксесуари, включно із ігровим столом та кріслом. І одразу ж зробити замовлення.
Посилання на цю збірку я залишу в описі під цим відео і зауважу, що П К, який ви зберете віртуально в нашому конфігураторі, наші майстри можуть зібрати для вас фізично і відправити вам вже зібраний П К, щоб ви не витрачали на це свій час та нерви. Тож, друзі, всім бажаю стабільних F P S та холодних відеокарт без тріску дроселів. Па-па!